Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кейпоп-мисливці на демонів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. У великому сяючому місті, де неон світиться навіть уночі, а вітри несуть запах свіжої вуличної їжі і квітучих дерев, жив кей-поп гурт із трьох дівчат Huntrix. Їх знали всі. Румі, Міра та Зої були справжніми зірками, кумирами мільйонів підлітків. На сцені вони сяяли яскравіше за феєрверки. Їхні голоси були настільки гармонійними, що навіть ті, хто випадково проходив повз, зупинялися, аби послухати їх спів. Але мало хто знав, що кожна їхня пісня – це закляття, що народжується в серцях і розквітає у звуках. Румі прокинулась від того, що Міра грюкнула дверима їхньої спільної квартири. «Підйом, Сонько, ми запізнюємося на репетицію», – сміялася Міра, пританцьовуючи на кухні. «А, я вже йду», – позіхнула Румі, але, глянувши у дзеркало, побачила на шиї тонку темну лінію, ніби тінь від крила. Вона швидко прикрила її шарфом. На кухні Зої розкладала фрукти на тарілку. «Їжте, дівчата, сьогодні ввечері великий концерт на центральній площі. Нам потрібні всі сили». Вони зібралися в старій студії, яка ззовні виглядала як звичайний гараж, але варто було зайти всередину, і ти потрапляв у справжній храм музики. Стіни прикрашені золотими платівками, полички з кришталевими мікрофонами, а під стелею світлові кулі, що світилися в такт нотам. Міра під'єднала мікрофон, і перші акорди розлилися кімнатою. Їхні голоси піднімалися вгору, а в повітрі починали спалахувати маленькі золоті іскорки. Це був захисний спів, який відганяв дрібних злих духів, що нишпорили по місту. «Чуєте?» – зупинилася Румі. «Хтось намагається прорватися крізь бар'єр». Вона прислухалася. За стіною пролунало низьке, глухе гудіння, схоже на віддалений гуркіт грози. «То, мабуть, просто метро», – відмахнулася Міра, але в її очах промайнув неспокій. Того вечора на площі зібрався натовп. Неонові екрани показували усміхнені обличчя Huntrix, а тисячі телефонів світилися, наче зорі. «Готові?» – запитала Зої, тримаючи в руках блискучий мікрофон. «Завжди», – відповіла Румі, але знову відчула легке поколювання на шиї, де під шарфом ховалася темна мітка.
Коли вони почали співати, хвиля світла піднялася над натовпом, мов теплий літній вітер, що обіймав кожного. Люди сміялися, плакали, обіймалися. Вони не знали, що саме в цю мить тонка музична енергія плела невидимий щит, захищаючи місто від зла. А десь у темному провулку за сценою стояли кілька фігур у капюшонах, і один із них прошепотів: «Вони сильні, але цікаво, чи зможуть співати, коли ми зламаємо їхню гармонію». Минуло кілька днів після того чарівного концерту. Місто жило своїм звичайним ритмом. Вуличні музиканти грали на перехрестях, а в кав'ярнях лунали джазові імпровізації. А в метро діти співали популярні пісні гурту Hunter X. Здавалося, гармонія панує всюди. Але одного ранку всі рекламні екрани міста одночасно замиготіли. Неон перетворився на темно-червоні відтінки, і з'явилися нові обличчя, п'ятеро хлопців з загадковим поглядом. «Доброго ранку, місто!» – пролунало з екранів. «Ми Saja Boys, і вже сьогодні ввечері чекаємо вас на нашому дебютному концерті!» Їхні голоси були м'якими, але за ними відчувалося щось холодне, як вітер, що гуляє покинутим замком. Румі сиділа на кухні, дивилася на екран і відчувала, як темна мітка на шиї знову легенько пульсує. «Хтось відчуває це?» – тихо запитала вона. «Відчуває», – підтвердила Зої, піднявши очі від чашки чаю. «Їхня музика не для людей». До вечора афіші Saja Boys були вже всюди – в метро, на автобусах, навіть на стінах біля шкіл. Діти на перервах підспівували фрагменти їхніх пісень із TikTok, хоч ніхто ще не чув їх повністю. «Як вони це роблять?» – здивувалася Міра, коли троє подруг йшли вулицею. «Так швидко, це ж наче якийсь гіпноз». «Це і є гіпноз», – сказала Румі. «Мелодії, що чіпляються за свідомість». Того ж вечора Hunter X вирішили піти на концерт суперників, щоби побачити все на власні очі. Сцена була величезна, але замість теплих променів прожекторів лунало холодне синє світло. Коли Saja Boys вийшли, зал вибухнув криками. Їхні рухи були ідеально синхронними, але дивно механічними. Лідер, високий хлопець із сріблястим волоссям і темними, майже чорними очима, підійшов до мікрофона. «Сьогодні ми подаруємо вам музику, яка відкриє справжні глибини вашого серця».
Пісня почалася тихо, як шепіт, але в ній було щось липке, важке. У натовпі люди почали хитатися, наче під дією чар. Румі відчула, як у грудях стає важко дихати. «Ей, вони забирають енергію!» – вигукнула вона, але натовп її не чув. Після концерту Hunter X чекали біля служебного виходу. Коли Saja Boys з'явилися, Міра зробила крок вперед. «Гарне шоу, але ми знаємо, що ви робите». Хлопці зупинилися. Лідер повільно зняв капюшон, його погляд ковзнув по Румі. «А я знаю, хто ти», – тихо сказав він. «Половина світла, половина темряви». Він посміхнувся, і від цієї посмішки стало холодно, наче хтось відчинив двері у зимову ніч. «Побачимось на справжній сцені», – додав він і зник у темряві, а в повітрі ще довго лунав відблиск його голосу. Наступного вечора після концерту Hunter X зібралися у своїй таємній студії. Повітря було важким, наче перед грозою, а золоті кулі під стелею тьмяно блимали. «Вони вже встигли забрати частину енергії міста», – сказала Зої, вдивляючись у карту з мерехтливими точками. Деякі райони світилися тьмяно-сірим, наче з них витягли світло. «Якщо ми нічого не зробимо, Хан Мун ослабне», – додала Міра. «І двері у світ людей відчиняться для всієї нечисті». Румі стояла біля вікна, спостерігаючи, як дощ стікає по склу. Її темна мітка вже тягнулася від шиї до плеча, прихована під светром. «То чого ми чекаємо?» – нарешті сказала вона. «Пора йти до них». Уночі Hunter X пробралися на дах великої арени, де Saja Boys репетирували наступний виступ. Всередині було чути глухий бас, що віддавав у груди, ніби удари величезного серця. На дах вийшли п'ятеро хлопців. Їхні обличчя були спокійними, але очі світилися червоним відблиском. Лідер, якого звали Джину, зробив крок вперед. «Знову ви!» Його голос був теплий, але за ним ховалася сталь. «Ви гарно співаєте, але ви зайві в нашому світі». «Це не ваш світ», – відповіла Румі. «І ми не дамо вам його зруйнувати». Міра натиснула кнопку на своєму навушнику, і в повітрі задзвеніли перші акорди. Їхня пісня була яскравою, як ранкове сонце. Кожне слово випромінювало світло, кожен ритм відштовхував темряву. Saja Boys відповіли глибоким, тянучим співом, у якому відчувалася гіпнотична сила.
Їхні ноти згустили повітря, роблячи його важким, наче в густому тумані. «Міра, піднімай частоту!» – крикнула Зої, граючи на прозорій електрогітарі, струни якої спалахували золотими іскрами. «Пробую, але вони зламали гармонію!» Міра вдарила сильніше по клавішах, і світлові хвилі здійнялися вище. Джину раптом опинився прямо перед Румі, і їхні голоси сплелися у небезпечному дуеті. «Ти не розумієш, ким є насправді!» – прошепотів він, але слова прозвучали гучно, наче всередині її голови. «Твоя темрява сильніше, ніж їхнє світло». Румі відчула, як музика всередині неї змінюється. У ній з'явився глибокий, майже дикий ритм, від якого навіть Джину на мить зупинився. «Можливо», – відповіла вона, – «але я вирішую, на чиєму я боці». Вона вдарила фінальну ноту, і хвиля світла розсіклася темним туманом. Saja Boys відступили, але на прощання Джину кинув: «Це тільки початок». Після нічної сутички на даху Huntrix повернулися до своєї студії. Ніхто не розмовляв, кожна з дівчат думала про своє. Лише тихе гудіння апаратури та шум дощу за вікном заповнювали тишу. «Румі, ти була іншою сьогодні», – тихо сказала Зої, знімаючи гітару з плеча. «Твоє світло стало темнішим». «Це не темрява», – відмахнулася Румі, але в голосі відчувалася тривога. Цієї ночі Румі довго не могла заснути. Вона пригадала, як колись у дитинстві бабуся розповідала їй історію.
Твоя мати була з роду хранителів світла, а твій батько з іншого світу. Коли він зник, ми дали тобі обіцянку, що твоє життя буде серед людей. Але твоя кров пам'ятає обидві сторони.
Тоді Румі не зрозуміла, що це означає. Тепер же, після слів Джину із Saja Boys, пазл починав складатися. Наступного дня, повертаючись із репетиції, Румі відчула, що хтось стежить за нею. Вона звернула у вузький провулок, і там, притулившись до стіни, стояв Джину. «Ми знову зустрілися», – сказав він із тією ж напівусмішкою. «Ти вже відчуваєш це, правда? Темрява в тобі пробуждається».
Це не темрява, це сила, яка належить мені,
– відповіла вона, намагаючись тримати голос рівним. «А сила завжди вибирає сторону». Його очі на мить спалахнули червоним. «Коли прийде час, тобі доведеться вирішити, ти з ними чи з нами».
Він простягнув руку, і Румі відчула, як її мітка пульсує сильніше, але вона відступила.
Я вже зробила свій вибір,
сказала вона і пішла, не озираючись. В студії Міра кинула на Румі підозрілий погляд.
Ти десь пропадала, а гуляла,
коротко відповіла Румі. Зої стисла губи.
Ей, ти щось приховуєш.
Румі хотіла сказати правду, але боялася, що це зламає їхню дружбу. І тому лише сіла за мікрофон, намагаючись сховати сум у пісню. Тієї ночі їй наснилося місто без світла. Неон згас, музика замовкла, а вулицями блукали тіні. І серед них вона побачила себе, але з темними очима, такими ж, як у Джину. Вона прокинулась із холодним жахом і зрозуміла: вибір, про який він говорив, настане дуже скоро. День був важким від самого ранку. У небі висіли темні хмари, а вітер ніс запах дощу і озону. У місті зникали вогні, цілі квартали залишалися без світла, немов хтось висмоктував з них життя. На екранах знову з'явилося обличчя Джину, лідера гурту Saja Boys.
Сьогодні ввечері наш фінальний виступ, і цього разу музика змінить все назавжди.
Румі відчула, як її мітка охоплює вже пів шиї та плече. Міра і Зої дивилися на неї з тривогою. Ми можемо відмовитись від бою, сказала Зої, але тоді ми втратимо місто. Ми йдемо, впевнено відповіла Румі, і цього разу заспіваємо так, що світло почує кожен. Хантер Ікс зібрали весь свій реквізит, костюми і навіть старі інструменти, якими колись грали на вулицях. Кожна деталь мала свою історію і силу. Пам'ятайте, сказала Міра, ми не просто співаємо, ми відновлюємо баланс. Концерт відбувався на головній площі міста. Половина її була залита холодним синім світлом від сцени Saja Boys, інша теплими променями від ліхтарів, які ще трималися завдяки магії Hunter X. Джину вийшов на сцену першим.
Сьогодні кожен із вас відчує справжню свободу без кайданів світла.
Хантер Ікс вийшли з протилежного боку. Румі глянула на Джину і тихо сказала:
Сьогодні ти побачиш, що світло теж може бути вільним.
Музика вибухнула з обох сцен. Saja Boys співали низько, потужно, їхні ритми змушували серця битися в унісон із темрявою. Huntrix відповідали мелодіями, схожими на світанок після довгої ночі, у яких було місце і радості, і смутку, і надії. Натовп хитався між двома полюсами, наче хвиля. Дехто тягнув руки до синього світла, інші – до золотого сяйва. Раптом у пісні Джину з'явилася нота, яка торкнулася найтемнішої частини Румі. Її голос почав змінюватися, темні візерунки проступили на обличчі. «Іди за мною», – прошепотів Джину. «Тут ти будеш собою». Румі закрила очі і згадала своє дитинство, сміх з подругами, світлі концерти, перші кроки на сцені. Вона зрозуміла, що бути собою – це не обирати темряву чи світло, а співати так, щоби захищати тих, кого любиш. Вона зробила крок вперед і заспівала чисту, світлу ноту, настільки сильну, що зупинила музику Saja Boys. Джину на мить закрив очі, і його червоний погляд потьмянів. «Ти зробила свій вибір, тоді я зроблю свій», – сказав він. Він підняв руки, і темна хвиля, яку він тримав, розсипалася на мільйони іскор. Разом із нею зникли і демони. Бар'єр Ханмун спалахнув золотим світлом, захищаючи місто. Джину ж почав розчинятися в повітрі. Перед тим, як зникнути, він тихо сказав Румі: «Живи і співай». Площа знову засяяла світлом. Люди обіймалися, сміялися, не розуміючи до кінця, що сталося. Міра і Зої підійшли до Румі. «Ти зробила це», – сказала Міра. «Ми зробили це», – відповіла Румі, дивлячись на небо, де серед хмар, здавалося, промайнув силует Джину. Після тієї ночі місто жило у звичайному ритмі, але щось у ньому змінилося. Люди почали більше цінувати світло, не лише те, що горить у ліхтарях чи екранах, а й те, що горить у серцях. Huntrix продовжили виступати, але тепер їхні концерти були ще теплішими. Вони не просто розважали піснями, вони нагадували слухачам, що у кожного є сила обирати. Румі часто дивилася на небо і згадувала Джину із гурту Saja Boys. Вона розуміла, що навіть той, хто довго жив у темряві, може знайти в собі світло, якщо захоче. На одному з концертів Румі сказала зі сцени: Світло і темрява є в кожному з нас. Ми не можемо стерти жодну з них, але ми можемо вирішити, яку частину показати світові. І пам'ятайте, справжня музика – це та, що лікує серця, а не ранить їх. Її слова залунали в серцях глядачів так само, як і мелодії їхніх пісень. Ніхто не народжується повністю світлим чи повністю темним. Ми складаємось з обох сторін. Сила – це не підкорювати інших, а захищати тих, кого любиш. Іноді навіть ворог може стати союзником, якщо знайде в собі мужність змінитися. А справжній талант – це вміння робити добро тим, що ти любиш найбільше. Світло міста знову сяяло, музика лунала з кожного вікна, демони зникли. А Huntrix знали, попереду буде ще багато виступів, але жоден не стане важливішим за той, на якому вони врятували світ. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.